Привіт-привіт! Ти також любиш малювати? Тоді мерщій зі мною. Малювати ми будемо весняне дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, серветочки сухі, вологі, склянка з водичкою, акварельні фарби, палички ватні, ось такий пучечок я зробила. І будемо приступати до роботи.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ось таке вийшло в мене дерево. А ти намалюй своє. До нових зустрічей, до побачення!